Торгівельна марка LOGOS розробила зручні футболки, які відповідають усім вимогам активного туризму. Так, футболка LOGOS з COOLMAX з вишивкою чорний герб виготовлена із тканини преміум якості. А це означає, що вона створена для вашого максимального комфорту. Нагадаємо, що COOLMAX – це сертифікований трикотаж з поліестерового волокна, сто відсотків поліестер, який має антибактеріальну обробку та чудово тримає форму. Саме тому ця футболка щільно прилягає до тіла, при цьому включає в себе дихаючі пори для потовідведення, що має першочергове значення під час тривалого руху. Тканина футболки ретельно вбирає піт і швидко сохне та має чудові еластичні показники. Футболка LOGOS COOLMAX стане вам у нагоді як прохолодною осінню чи весною, так і улітку. Естетичною особливістю цієї моделі є фірмова вишивка – чорний герб. Спектр розмірів від ікс ес до чотири ікс ель спрямований на задоволення потреб всіх покупців. Все вище зазначене стосується і футболки LOGOS з COOLMAX з вишивкою «Золотий герб». Вона має такі ж самі якісні показники, як і футболка з чорним гербом. І як ви здогадалися з назви, має відмінність лише в кольорі гербу. А ось наступні дві футболки мають деякі відмінності від попередніх. Футболка LOGOS з вишивкою «Золотий герб» чорна та футболка LOGOS з вишивкою «Чорний герб» хакі, які зроблені з трикотажу дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять відсотків еластан. Ці футболки виготовлені із високоякісного дихаючого матеріалу та сприяють вашому комфорту під час активного руху у всі пори року, крім зими. Спектр розмірів від ікс ес до два ікс ель достатній для того, щоб ви обрали те, що підходить саме для вас.